Дуже дякуємо вам за сучасні шкільні парти. Ваша допомога для нас є надзвичайно цінною та важливою. Ви зробили наш клас ще кращим, ще сучаснішим. Я щаслива, коли в нашому місті є такі люди, як ви.
Дякую. Молодці.
Вам вдячна я за допомогу, за вашу честь і доброту. У серці збережу я на роки до вас любов і теплоту. Будьте щасливі і здорові, і не міняйтеся ніколи. Миру вам і процвітання я побажаю назавжди.
Молодці.
Тепер ми будемо сидіти за якісними та зручними партами європейського зразку. Дякуємо вам від щирого серця за розуміння, чуйність, щирість і підтримку. Ми бажаємо вам процвітання, добра, благополуччя, гармонії і щастя.
Завдяки вашій турботі та підтримці наш ліцей з кожним роком стає сучасним освітнім закладом. Дякуємо за постійну благодійну допомогу в створенні належних умов розвитку, навчання та виховання.
Нові парти і стільці є безпечними та екологічними. І з великим задоволенням будемо вчитися та приносити успіх вчителям та батькам. Дякуємо за створення комфорту та затишку в класі.
Нові шкільні парти та стільці стали для нас справжньою втіхою. Обіцяємо вчитися якнайкраще і берегти нові меблі.
Сучасні меблі багато зручніші та чудово доповнюють наш прекрасний клас. Важливо, що висота парт і стільців регулюється залежно від зросту учнів. Висловлюємо вам щиру подяку за турботливе ставлення до потреб нашого класу, постійну турботу та підтримку.
Нові парти та стільці для нас максимально комфортні під час навчання, не важкі, при необхідності їх можна перемістити по класу. Тому вам дуже вдячні за все.
Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага і шана не минають, а вашу мрії і працю повсякчас лише визнання вінчають. Хай Бог вам посилає своє благословення на ваші добрі справи.
Дякую.
Від імені педагогічного колективу, батьків, учнів ми щиро дякуємо вам за вашу допомогу. Ви сьогодні є нашою підтримкою, опорою. Діти – наше майбутнє, і ви створюєте комфортні умови для навчання і виховання покоління, яке має будувати нашу країну. Скоро настане мир, і тільки ви, діти, будете ви відбудовувати нашу країну. Ви наше майбутнє. Слова подяки сьогодні від усіх, бо справді це дуже добра допомога, і сьогодні ми в нашому ліцеї маємо такий сучасний клас, де будуть навчатися діти. Тобто, щоб все було добре. Всім бажаю і дітям, і вам, наші керівники, міцного здоров'я, щастя і миру над головою. Слава Україні!
Ми вам також дякуємо за таку підготовку, за такі вітання. Чесно, ви нам розказали про парти, що я не знав, скільки інформації отримав про парти. Ніколи не задумувався над цим, що там регулюється по висоті, можна то, можна це. Ну просто не парти, а золото, як так послухати. Ну, дійсно, парти нові, комфортні, тому я думаю, вам всім буде дуже приємно навчатися в класі, приходити, де мебель свіжа, нова, комфортна, дійсно, удобно навчатися. Тому від вас залежить тільки одне, щоб ви добре навчалися, отримали, ну, 11, не менше 11, там вже 12 я не буду казати так. Ну, комусь там дозволяємо одному десяточки, а так остальні всі тільки повинні були вчитися на дуже хороші оцінки, тому що гріх в такому класі чудовому, на таких мебелях щось не вивчити і прийти і казати, я забувся щось підготовити чи забувся вивчити. Тому я думаю, у вас все буде добре. Вам буде приємно навчатися. А нам приємно, що ми змогли допомогти вам зробити дійсно комфортні умови для навчання. Хотілося б більше робити таких, ну не завжди є можливості. На сьогоднішній день клас ваш отримав у другій школі і один клас у третій школі отримав в цьому році вже такі парти. Тобто два класи, як мінімум, в цьому році покращили свої комфортні, як ви сказали, умови для навчання. Тому, я думаю, вони також будуть задоволені цим умовами. Ну, ми далі продовжуємо співпрацю з адміністрацією, з вашою школою в області допомоги, підтримки вас, щоб ваше навчання було дійсно більш комфортніше, розвивалося, щоб у вас були можливості познавати нові знання в кращих умовах, а для цього необхідно мати дійсно і якесь додаткове обладнання, і продвинути гаджети, як сьогодні кажуть, що на них навчання розвивати. Тому це все будемо допомагати по можливості, я думаю, все буде добре. Так що дякуємо вам, що ви у нас є, є кому допомагати. Хотілося, щоб тільки був більше клас наповнений.
Підтримую слово Віктора Григоровича, що страждаємо від того, що в нас не народжуються дітки так, в такій кількості, як того би хотілося. За цього треба йти на непопулярні методи десь, оптимізувати наші навчальні заклади. Ну, це вимога часу, це реалії, хоч і дуже гірко це робити. Нічого, найголовніше здобути перемогу, а далі буде Україна розвиватися. Я впевнений, розвиватися буде завдяки вам. І ось, знаєте, зайшовши в цей клас, мене трішечки пробрало, тому що саме в цьому класі проходили мої, ну не скажу юнацькі, а молоді роки. Тоді були перші, треті класи, тут розміщувалися. Вже не пам'ятаю, чи це був другий чи третій клас. Але ну, нині покійна вчителька Люба Іванівна Хмельницька. Вона у нас була вчителькою початкових класів. І от в цьому класі на там останніх партах ми з хлопцями були, жартували, сиділи, хуліганили, так би мовити, десь нас запрошували вийти з класу заспокоїтися. Я все це згадую, тому що це рідна школа, в якій я навчався. Але тоді, знаєте, за тими партами, які і для першого класу були, і 10-й закінчували за тими ж самими партами. Вони щороку фарбувалися, бо там були різні написи, як не олівцем, ручкою, то вишкрябувалися перочинними ножичками. Це були такі парти досить незручні, і посидіти 45 хвилин урок за цією партою було надзвичайно складно, тоді вже ніяка наука в голову не лізла. Тому ось такі от меблі, які наразі ви маєте, це дуже велике досягнення. Комфорт, та, це дуже мало сказано, але для сприйняття науки це надзвичайно велика допомога. Можна врахувати ваші конституційні особливості, зріст, що ви не будете сидіти і думати, що болить спина, чи ноги куди діти. Навіть портфелі ті, які завжди в нас під ногами не знали свого місця, тут є де розмістити. Все це дуже зручно і тільки сприяє тому, щоб ви навчалися. Тому сьогодні хочу щиро подякувати Віктору Григоровичу, благодійному фонду «Нова громада» за те, що от левова частка допомоги йде саме на розвиток наших дітей. Дошкільні навчальні заклади, заклади освіти, ліцеї, гімназії. Це дуже важливо і це говорить про те, що все-таки ми думаємо за майбутнє. Тому, Віктор Григорович, я вам щиро дякую від імені міської ради, від усіх жителів. Прикро констатувати і не хотілося б, але на все міського бюджету не вистачає, тим більше зараз у такий скрутний досить час. Ну, а вам, діти, я хочу щиро побажати цінувати те, що є, передавати з рук в руки своїм поколінням в такому ж справному гарному стані, який зараз є. Ми від вас чекаємо тільки гарних здобутків і хочемо жити в розвинутій Україні і недаремно вкладати в вас свої зусилля, кошти, час.
весь досвід. Всім педагогам також вітаю і з таким здобуттям прекрасним. Класи оновлюються, і меблі, і харчоблоки, це і депутати міської ради щиро розуміють. І також левова частка міського бюджету йде саме для розвитку нашої освіти. Вітаю! Хай все буде гаразд і разом йдемо до перемоги.
Я навчався ще перший, другий, третій клас писав чорнилом. Це були пера, в кожного на столі стояла чорнильниця. Це перо постійно забивалося, ми постійно руками питалися його почистити, ці руки всі в чорнилі, парта тоді по парті, і це всі вимазані ці парти, їх хоч не хоч приходилося фарбувати для того, щоб вони мали перенаглядний вид. У вас сьогодні зовсім інші умови, бачите, навчання, тому дійсно ми продвигаємося і хотілося, щоб ви були ще, розвиваючи, отримуючи освіту, розвивали країну, розвивали себе в першу чергу і ту місцевість, де ви народилися. Це було б дуже добре. Тому користуйтеся. Допомогу стараємося по максимуму надавати. За минулий рік 1 300 000 на освіту ми коштів виділили, да, з благодійного фонду. Тут на парти сума не дуже велика, на два класи це 85 тисяч гривень це витрачено. Ну, сьогодні це гроші також, які могли використати на щось інше. Але є сьогодні змога працювати, підприємство працює, підприємство заснувало благодійний фонд. Ще раз наголошую, дякуючи Збройним силам України, ми сьогодні маємо можливість працювати, а маємо можливість працювати, значить повинні допомагати тим, хто цього потребує. Цим і займаємося.
Да, дякую, Віктор Григорович. Я хочу подякувати і депутатам. Олена Вікторовна тут присутня. І знаєте, коли ми подаємо на розгляд депутатського корпусу ті чи інші питання, вона відразу відшуковує, а де тут заклад номер 2, чи є, чи не обділили.
А де дитячий садок?
Так, чи дитячий садочок, вона щиро вболіває за свою територію, ну, образно кажучи, за свою, а саме ту територію, яка підпадає під її юрисдикцію як депутата.
Да.
Ну, ви також їм необхідно дякувати за розуміння, ну, бо це є досягнення того, що депутати переймаються вашими успіхами.
Так, я хочу підтвердити слова Ігоря Андрійовича, тому що як ми пішли на крок оптимізації, да, ми деякі школи позакривали із недостатньою кількістю учнів. Але ці кошти, які в нас вивільняються, звичайно, вони спрямовані на поліпшення матеріально-технічної бази усіх шкіл нашої територіальної громади. Тому на перше півріччя заплановані поліпшення комп'ютерних класів, придбання, тому я думаю, що далі будемо більше розвиватися і краще. Хотілося б, як казав також Віктор Григорович, щоб діти були обізнані в гаджетах, щоб вони не були в цьому обділені, і щоб вони могли користуватися. Знаєте, і далі, може, хто захоче бути якимось супер-пупер айтішником, тому це все в ваших руках, навчайтеся і приносите радість і задоволення і нам, і собі, і своїм батькам.
Дякую.
Дякуємо за теплі слова.
Не просто.